шостого червня по шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року північно-західний напрямок активує енергію грошей. Якщо ви планували розпочати власну справу, розширити існуючу чи влаштуватися на нову роботу, або, можливо, ви маєте роботу, але хотіли би перейти на новий соціальний рівень, то активація енергії за даним напрямком буде сприяти цьому. Вам можуть запропонувати нову посаду, також відкриються нові можливості для продажу ваших послуг чи товару. Але є один момент. Якщо ви сімейна людина, то краще не активувати дану енергію саме вдома, так як вона негативно впливає на сімейні відносини. Також потрібно бути уважним до свого здоров'я, якщо у вас є питання з серцевими захворюваннями або астмою. Південно-східний напрямок також активує енергію грошей та вирішення фінансових питань. Відкриваються можливості кар'єрного росту для тих, хто працює в структурах, воєнній справі або ремісників, тобто майстрів, які спеціалізуються на виробництві товарів ручним способом. Якщо ви в процесі навчання, отримання нових професійних навичок, то це той напрямок, який буде допомагати вам у засвоєнні знань. Це єдина позитивна діагональ в цьому місяці. Якщо бажаєте виправити своє фінансове становище і у вас є конкретний план дій, ви можете підсилити себе, активувавши необхідну вам енергію.